Збільшення капітаційної ставки для сімейних лікарів. Це розширення програми «Доступні ліки» як в частині номенклатурному, так і по горизонтальному, щоб забезпечити доступність до програми людей, які живуть у віддалених населених пунктах. На наступний рік ми плануємо розширення програми «Доступні ліки» з акцентом на дітей. Це вперше ми хочемо всі рецептурні препарати, які використовуються для лікування дітей, ввести до програми «Доступні ліки», в тому числі і антибіотики, але базові антибіотики першого рівня, для того, щоб стимулювати людей використовувати для лікування антибіотики виключно за призначенням лікаря. І саме ці базові антибіотики, вони повинні бути реімбурсовані. Окремо ми розширяємо номенклатуру лікарських засобів у програмі «Доступні ліки» з акцентом на ті амбулаторні лікарські